І коли ввійшов в моє життя Тарас Шевченко, то я вам скажу, що я, в мене таке враження, що я з ним народилася. Народилася я в сім'ї, е, сільській сім'ї, в сім'ї простих батьків. Але перша книжка, це я не прикрашую, це так воно є. Е, Вона, в нас була книжка «Кобзар Шевченка», такого сірого, е, с- е, обкладинка така сіра, і чорними буквами там е, його слова, уривок із віршів. Е, «Як умру, то поховайте мене на могилі». І от я знала з дитинства дуже багато на пам'ять його поем. Я знала Наймичку, я знала Катерину, я знала Сон, дуже багато знала на пам'ять. Але на сьогодні, е, я вважаю, от для мене найголовніший твір Тараса Шевченка – це і мертвим, і живим, і ненародженим братам моїм, і так далі. Мені здається, що саме в цьому творі, як на мене, закумульовано все те, що хотів сказати нам, українцям, Тарас Шевченко. Бібліотека вже живе цим. Е, Це життя таке дуже активне, шевченківське. Е, Воно почалося ще із березин цьогорічних і, звичайно, буде продовжуватися до, власне, святкування двохсотріччя. Ми, як бібліотека, ми робимо по бібліотечному. Ми Шевченка подаємо як перш за все, як письменника. І друге, що все-таки нам здається, ми мало про це говоримо, це Шевченко-художник. Ми дуже багато зараз намагаємося показати Шевченка, художника, мистецьку спадщину Тараса Шевченка. Наш сайт бібліотечний, він відкривається Шевченком, якщо ось взяти його, він відкривається Шевченком, де поміщені матеріали про Шевченка, де звучить гол, твори Шевченка у виконанні відомих людей. Зараз ми вже створили буктрейлер, який буде ось-ось виставлений на нашому сайті і в соціальних мережах, на оцю таку дуже гарну книжку Тарас Шевченко «Я так її, я так люблю». Це книга вибраних віршів і поем Тараса Шевченка. Вона видала, видана була ще в дві тисячі четвертому році, але вона така гарна, така е, змістовна, е, що, звичайно, нам хотілося її глибше показати.
Це те, що називається фоліантом.
Так, тому що тут ще поміщені і деякі ілюстрації до творів Шевченка, його портрети, портрети, які він виконував, дуже відомих людей і невідомих людей. Книжка надзвичайно цікава, і нам хотілося її просто Наблизити, будемо так казати, до тих, кого, власне, цікавить Шевченко, або до тих, яких би ми хотіли, щоб вони зацікавили Шевченком.
А хто цікавиться найперше?
Ну, сьогодні Шевченком цікавляться, мабуть, усі, тому що це на, на слуху, на виду. Якщо говорити про бібліотеку, про нашу, то в кожному відділі без виключення на самому, на такому видному місці стоять кобзарі, де інформація про те, що двохсотріччя Шевченка. Ми намагаємося зараз заглибитися в Шевченка, показати навіть ті твори, які маловідомі, мало звучали, мало звучать. І ми хочемо їх наблизити до нашого молодого читача, саме молодого читача. А наше відношення до Шевченка, от як бібліотекарів, як людей, бо ми ж ми то професіонали-бібліотекарі, але ж ми люди, які по-своєму, кожен по-своєму сприймає Тараса Шевченка. І бібліотекарі також, працюючи ніби от все життя серед книг, з книгою, і не всі ми глибоко знаємо Шевченка. І от я вам скажу, що от зараз, коли ми...
От ви яке відкриття ви для себе зробили, наприклад, з якихось останніх видань?
Я для себе відкриваю Шевченка іронічного, веселого, того, який вміє таке підмітити і з іронією показати, що так, на перший погляд, інша людина цього й не зробить. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрость би була у нас своя. То заліземо на небо, і ми не ми, і я не я, і так далі.
І все те бачу, все те знаю, немає ні пекла, ні раю, немає Бога.
Так.
Тільки я.
Тільки я, да.